Законодавчо процедура зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування врегульована статтею 201 Податкового кодексу України та постановою Кабінету міністрів України номер 1165 від 11 грудня 2019 року зі змінами, якої затверджені порядок зупинення реєстрації податкової накладної розрахунка коригування в єдиному реєстрі та порядок розгляду скарг щодо рішення про відмову реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Алгоритм перевірки податкових накладних, поданих на реєстрацію, наступний. Насамперед, податкова накладна розрахунок коригування перевіряється на наявність ознак безумовної реєстрації, які визначені пунктом 3 порядку зупинення. Якщо наявна хоча б одна така ознака, то податкова накладна реєструється. У разі відсутності ознак безумовної реєстрації проводиться перевірка на відповідність платника податків критеріям ризиковості та податкової накладної розрахунку коригування критеріям ризиковості операції. Відповідність хоча б одному критерію – зупинка реєстрації. Які дії платника податків, якщо реєстрацію податкової накладної в ЄРПН зупинено? Необхідно з'ясувати із отриманої квитанції причину зупинення. Основними причинами зупинення реєстрації є: перше – віднесення платника податку до переліку ризикових платників податків у відповідності до критеріїв ризиковості платника податків. Друге – обсяг постачання товару, послуги, зазначений в податковій накладній розрахунку коригування, які подано для реєстрації в реєстрі, дорівнює або перевищує величину залишку, визначеного як різниця обсягу придбання такого товару, послуги та обсягу його постачання. Хочу зупинитися саме на другому випадку зупинення реєстрації. В процесі автоматизованого моніторингу податкової накладної розрахунка коригування критеріям ризиковості операцій виявляється, що система не бачить залишку товару. Це може бути обумовлено тим, що ваш постачальник ще не зареєстрував податкову накладну на поставлений вам товар, або товар придбано не у платника ПДВ, або ваше підприємство займається виробництвом і товари з одним кодом УКТЗ переробляються на інший. У випадку, якщо підприємство займається виробництвом або наданням послуг, то бажано подати на реєстрацію таблицю даних платника податків. Врахована таблиця даних платника податків є однією з ознак безумовної реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Таблиця даних платника податку з поясненнями розглядається комісією регіонального рівня протягом 5 робочих днів після її отримання та приймається рішення про врахування або неврахування таблиці, яке надсилається платнику податку. У рішенні про неврахування таблиці даних платника податку в обов'язковому порядку зазначається причина такого неврахування.
Відмова не позбавляє платника податків права подати таблицю даних повторно, усунувши вказані первинні причини неврахування. У разі зупинення реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в реєстрі, платнику податків необхідно надати пояснення, у якому відобразити суть господарської діяльності платника та здійсненої господарської операції, а також пакет документів, що підтверджують господарську операцію згідно порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову реєстрації податкових накладних в Єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 12 грудня 2019 року наказом номер 520. Проте цей перелік не є вичерпним і окремо хочу зазначити, що обов'язковими є первинні документи, які підтверджують оплату за реалізований товар, надану послугу, а в разі наявності заборгованості за такою операцією надати акт звірки з контрагентом. Наказом Міністерства фінансів України від 12 січня 2023 року номер 19, який набирає чинності 8 березня 2023 року, внесено зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Зміни, зокрема, передбачають, що комісія регіонального рівня за результатами розгляду документів, поданих до податкової накладної розрахунку коригування, реєстрація яких зупинено, в разі встановлення факту ненадання платником податків вичерпного переліку документів для підтвердження здійснення господарської операції, направляє повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень та або документів, необхідних для розгляду питання прийняття комісії регіонального рівня рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування в реєстрі з пропозицією щодо надання платником податку додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації. Платник податку має право подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів на підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній розрахунку коригування, протягом 5 робочих днів з дня наступного за днем отримання повідомлення в електронній формі та за допомогою засобів електронного зв'язку. За результатами розгляду поданих додаткових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом 5 робочих днів, що настають за днем їх отримання, приймає рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо платник податку не надав додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній розрахунку коригування, комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних протягом 5 робочих днів, що настають за днем граничного строку їх подання.
За більш детальною інформацією щодо зупинки реєстрації податкових накладних, платники податків можуть звернутися на телефон гарячої лінії ГУ ДПС у Полтавській області 095 832 50 43.